Всім добрий день. Хочу поділитися своїм відгуком компанії Дверний Олімп. Сподобалось мені все, починаючи від обслуговування менеджера, потім сама якість дверей, різні замки, ось магнітні, наприклад, порекомендували дуже, дуже класно. Сподобався монтаж бригади, яка робила ці двері. Теж молодці хлопці. Все зробили якісно. Тепер я дуже рада, що в мене є <laughs> двері, я... і квартира ніби вділася. От. І взагалі я моніторила і ціни, і моніторила, ну, просто дивилася, як менеджери спілкуються і таке інше, як підбирають. То Дверний Олімп виявився най-най-найкращим. Тому рекомендую. Якість просто чудова.